<laughs> Перший момент був жах. То вже не лікар, то ремесленник. Усі були однакові, посадили в машину, і я виконував свій обов'язок.
Доброго дня, шановні глядачі! З вами Радченко Даріна, та сьогодні ми завітали до лікаря-стоматолога вищої категорії, академіка Української академії наук, професора, завідувача кафедри пропедевтики хірургічної стоматології та просто чудової людини Новікова Вадима Михайловича. Добрий день, Вадим Михайлович.
Добрий день.
А як взагалі ваші справи, як ваш настрій?
<laughs> Дякую, дякую, чудово. Ну, то, що стосується особисто. Ну, але відповідно тому, що відбувається в нашій державі, то відповідно стану.
Ну, да.
Дякую вам.
Добре, як ви думаєте, чи існують зубні феї?
Ні. Ні.
<laughs> Чому?
Ні, не існують зубних фей, не існують.
<laughs> Чому?
То байки для діточок, щоб допомогти діточкам адаптуватися на прийомі. Ну, може, феї – це наші стоматологи, наші лікарі, добрі феї. Якщо в такому сенсі, то да. <laughs>
<laughs> Так, я вас зрозуміла. Ну, щоб діточкам не було так страшно, <laughs> мені теж в дитинстві розповідали, <laughs> і мені було набагато легше це сприймати і виривати <laughs> зуби.
Ну, я працюю переважно з дорослими людьми, то феї – наші лікарі.
Так, згодна з вами. Добре, чому ви обрали саме стоматологію? Хто чи що вплинули на ваш вибір?
Ну, за великим рахунком, то в мене іншого шляху нема і не було. Я спадковий стоматолог, в мене і батько, і мати стоматологи.
Угу.
Батько достатньо відомий в ті часи хірург-стоматолог.
Угу.
Мати була також дуже популярний терапевт-стоматолог, навіть завідувачка відділенням терапевтичної стоматології обласної стоматологічної поліклініки. Тобто я виріс навіть в атмосфері стоматологічній. У нас вдома іншої мови іноді не було, як про хворих.
І не було навіть іншого вибору, так, у вас?
Інших варіантів і не передбачалося. Дуже багато від своїх батьків взяв. Так.
Добре. Яким був ваш шлях становлення як лікаря і хто допоміг вам стати професіоналом своєї справи?
Я не можу поскаржитися, що в мене був дуже тяжкий шлях. У мене достатньо, я мав достатньо фундаментальне підґрунтя в особі своєї родини. І мама, і папа були фахівцями великого рівня і дуже популярними лікарями, і добрими людьми.
Угу, угу.
І, мабуть, Генотип спрацював, мабуть. Я отримав перше призначення на змішаний прийом. Потім потихеньку-потихеньку родина вирішила, що не вистачає в родині ортопеда-стоматолога.
Угу.
Батько хірург, мати терапевт, ортопеда не вистачало. І після цього відбулася перекваліфікація, і я став ортопедом-стоматологом.
Угу. Тобто батьки – це були головні люди в вашому житті, які вас підтримували, надихали, мабуть, і...
Надихали 100%. І ще я з великою шаною, словами подяки згадую свого вчителя, професора Рубаненка В'ячеслава Васильовича.
Угу, угу.
То мій батько на роботі, в науці, в медицині також.
Угу. Добре. А чому ви обрали основним напрямком вашої роботи саме захворювання скронево-нижньощелепного суглоба?
Я знову ж згадаю свого вчителя, професора Рубаненка В'ячеслава Васильовича.
Угу.
Це було його передбачення.
Угу.
Він якось мене покликав, ну, оскільки я ще був тоді дуже молодий, він до мене знисходив, звертався на ти тоді, він позвав.
Угу.
До речі, з його дочкою ми і однокласники, і одногрупники по життю.
Угу.
Він позвав, покликав мене і каже: Вадь, а ну подивись, що відбувається в скронево-нижньощелепному суглобі. Так сталося, як іноді буває, що ревматологи не дуже хотіли займатися стоматологічними проблемами, а стоматологи казали, та то ж ревматологічні анатомічні утворення, хай ревматологи розбираються.
Угу. Угу. Ну да. Угу.
Тобто в такому разі воно стало не туди, не сюди. І через передбачення великого мого вчителя моя кандидатська дисертація щодо захворювань скронево-нижньощелепного суглобу стала першою на Україні.
Гнатологія. Що це за галузь стоматології і чим вона цікава?
Вона вивчає цілий комплекс проблем, як проблеми і самого, власне, скронево-щелепного суглобу, так і стан м'язів, і стан оклюзійних поверхонь зубів. І так сталося, що при вивченні цієї проблеми стає актуальними і соматичні захворювання. Ну, наприклад, найпоширеніший жіночий гормон естроген, він має вплив на пружність сполучної тканини, тобто на стан суглобового диску, або ми іноді кажемо меніску.
Угу. Угу. Угу.
Тобто сюди ще і до ревматолога треба звертатися, і до гінекологів стало звертатися.
І до стоматолога. Угу.
І дуже радикальні наші втручання в зубощелепну систему, металокерамічні, знімні протези, вони мають опосередкований вплив.
Угу.
Дуже актуальна тема. Я вважаю, що цією темою не можна не займатися. Вона дуже актуальна. І тому вона стала майже провідною все моє життя.
Чи можете ви пригадати найскладніший клінічний випадок у вашій практиці?
Мені дуже трудно відокремити якийсь там найскладніший, оскільки кожен пацієнт, він, як я вже казав, то є комплексним, і відокремити одну людину від іншої, сказати, що тут тяжча робота, ніж ось ця робота, то дуже індивідуальний підхід, обов'язково індивідуальний, обов'язково комплексний підхід.
Угу. Ну, тому що це індивідуально, тому... Угу.
І якщо використовувати такий індивідуальний комплексний підхід, то майже кожен пацієнт буде складним.
Угу. Угу.
І так складається, що велика кількість цих пацієнтів із категорії пацієнти переходять в друзів, оскільки воно дійсно тривало плине.
Угу. А кого можете згадати? Це люди з якимись цікавими професіями, можливо.
Прості люди. Відокремити окремі прізвища, я прізвище не можу називати, але так, кожен...
Друзі. Ну, добре, не будемо на особистості переходити.
Ви ось цю тему затронули, і у мене відразу ж обличчя, прикуси, зуби також.
Угу. Угу. Ну, тобто у вас багато друзів, можна сказати, з різних куточків України.
Полтавщини щонайменше,
Полтавщини щонайменше.
щонайменше, а й Україна також. Да, також ця тема дуже актуальна і не у всяких обласних центрах України займаються цією проблемою.
Угу. Угу. Угу.
Тобто так, ви праві.
Як можна досягти успіху у професії лікаря і що потрібно для цього робити?
Працювати.
Просто працювати?
Працювати і любити свою професію. Працювати і любити свою професію. Мій вчитель В'ячеслав Васильович, він нам прищепив любов до праці, та й мої батьки також.
Угу. Угу.
І ми на роботу, на кафедру йшли з веселим настроєм, спокійні, з легкою ходою, скажімо так, образно.
Угу.
Ми любимо свою професію і отримуємо і моральне задоволення також від того, що ти допомагаєш людям, працюєш в творчому колективі, де є вже професійна і добра аура, то є сенс життя, щонайменше.
Угу. Угу. А ви коли тільки починали працювати, ви якось переймалися? Були якісь у вас переживання щодо...
Обов'язково. Той лікар, який не переймається зі своїми пацієнтами, то вже не лікар, то ремесленник, я не знаю, яке слово підібрати.
Угу.
Да, дуже часто вночі просипаєшся і тобі сняться і протокол лікування, і обличчя, і слова, і все.
Угу.
Да, так, також іноді дружина каже, що ти проснув? Я кажу, та от придумав там щось.
Тому треба і багато працювати, але й відпочивати теж.
<laughs> Дякую, да.
<laughs>
Обов'язково, обов'язково так.
Угу.
Да. Але любити свою професію і багато працювати.
Вадиме Михайловичу, 6 червня 2023 року для нашої країни сталася трагічна ситуація, а саме Російська Федерація спричинила екоцид, влучивши у Каховську ГЕС. Експерти зрівнюють масштаби цієї проблеми з масштабами проблеми аварії на Чорнобильській АЕС. Ми всі знаємо, що ви були ліквідатором на цій аварії. Чи можете ви розказати ваші відчуття та спогади від тієї жахливої, жахливої ситуації, яка сталася у нашій державі?
Так, я маю сказати попередньо декілька слів. На той час у нашому навчальному закладі, він тоді називався інститут.
Угу.
У нас тоді не було військової кафедри, і ми закінчували навчання тим, що їхали рядовими в армію служити.
Угу.
Так сталася моя доля, що я служив у Київському військовому окрузі, Переяслав-Хмельницький район. І нічого такого не виявлялося, що зараз відбудеться якась катастрофа.
Угу.
І коли ми узнали про таку велику-велику біду для не лише нашої України, для всієї Європи, ну, чесно кажучи, в перший момент був жах. Особливо мені на думку припадає момент, у нас штаб нашої військової частини розташовувався в Білій Церкві, і для того, щоб нам поїхати там по нашим медичним і службовим питанням у Білу Церкву, нам треба було проїжджати через аеропорт Бориспіль.
Угу. Угу.
Ми заходили туди там декілька хвилинок відпочити.
Угу.
І я пам'ятаю евакуацію людей з Києва. Оця площа, ну, більшість з нас були у аеропорту Бориспіль, хто пам'ятає оцю велику площу перед старим терміналом, оця площа уся була запружена людьми.
Угу. Ну, да.
Плотна, плотна товпа людей і мовчання.
Угу. Угу.
Гробова, вибачте за слово, гробова тиша, жах, жахіття. Мороз по кожі, ми приїхали туди, подивилися, стало страшно. І, ну, про Каховську ГЕС я не фахівець цієї справи, я лікар, але то, що ми знаємо, що це найбільша техногенна катастрофа Європи за останній час, то я порівнюю свої відчуття з тим жахом, який ми пережили тоді, то наша держава зараз бореться за те, щоб цього не відбувалося, щоб ці агресори, щоб такого не повторювалось в Європі щонайменше.
Угу. Да.
Ми боремося зараз за те, що за свободу в першу чергу, щоб жодний загарбник не мав такої можливості у нас.
Тому, ну, на жаль, гинуть люди в першу чергу.
Угу. Угу.
То, от такі у мене відчуття і після підриву Каховської ГЕС, і які дійсно вони перекликаються із моїм досвідом, так, чорнобильським.
Угу. Схожі там.
Ну, на жаль, на превеликий жаль.
Тобто ви допомагали ліквідувати людей?
Я на самій станції не був.
А.
Нас терміново по тривозі підняли, і оскільки я після медичного інституту, на той час він так називався, займав <laughs> посаду санінструктора, сержанта, дали підсумок, посадили в машину, і ми виїжджали на закриття так званої тоді 30-кілометрової зони.
Угу. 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 Угу.
На самій станції я не був, але був мобілізований, тоді прикривали зону. Усі були однакові, посадили в машину і поїхали виконувати на той час обов'язок.
Зрозуміло. Добре, і тоді на сьогодні останнє питання, таке позитивне, я б так сказала. Що б ви побажали абітурієнтам та студентам стоматологічного факультету?
<laughs> Ну, по-перше, ну, будь-коли, будь-кому, в першу чергу, здоров'я. Щоб ви були здорові, щоб ви були сильні, щоб ви багато вчилися, щоб ви були трудолюбіві, щоб ви любили свою працю, і тоді ваше життя складеться.
Угу.
Коли ви ходите на роботу з відчуттям, що ви робите свою справу, ви отримуєте задоволення, що ваші долі склалися, що у вас родини склалися.
Да.
Усього вам найкращого, будьте здорові.
Я вам дуже дякую за таку чудову розмову. З вами була Радченко Даріна, Новіков Вадим Михайлович та Стом СП ПДМУ.
Слава Україні, ми переможемо.
Героям слава! Переможемо!
Будьте здорові.